А в мене були відносини 10 років, я її все ще кохаю, але вирішив, що треба рухатись далі. Тому і запросив тебе на побачення, якщо тобі ок. Хочеш, можу тобі фотки її показати.
А, слухай, все було дуже весело, але мені вже час додому, розумієш, мене мама чекає. Ми там такий серіальчик класний дивимось. От. Тому дякую тобі. І бувай.
Вау. Клас.
Ну що, мала, до тебе? Чи до мене?
Я вибачаюся, може, ще кави бажаєте?
Та ні, ні.
Невдале побачення?
Не те слово.
Може, я присяду?
Присядьте.
Ви така гарна. Не засмучуйтеся. У вас все попереду.
Та я вже замахалась те кохання шукати.
А, та ви, мабуть, просто про Скізл не чули.
А ви про що?
А, Скізл – це український сайт знайомств за інтересами. Його створили українці для українців, і там вже зареєстровано 2 мільйони людей зі всіх куточків України.
Ага, і купа фейків.
Та які там фейки? Кожен аккаунт проходить верифікацію, тому ніяких ботів. А ще алгоритм системи пошуку партнерів враховує спільні інтереси, цінності, захоплення. Тобто у вас не буде незручних пауз на побаченні. Вам буде про що поговорити.
Дякую вам. Я й не сподівалась на такий подарунок.
Та нема за що. А ви знаєте, до речі, я своє кохання теж знайшов тут.
Це обнадіює.
Кохайтеся, чорнобриві. Та не змо... <clears throat> Ну, ви зрозуміли. Посилання в описі до відео.